Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол.
Что у вас было в ваших башках?
Привіт вам, мої найкращіші люди. Сьогодні я до вас прийшла з вибором. У вас є вибір <laughs> дивитися або не дивитися обзор пропаганди разом зі мною. Жартую, такого вибору у вас немає. А по-друге, я хочу вас спитати, з чого розпочнемо? З коня чи все ж таки з повозчика, того, який той тим конем управляє? У вас є варіанти, давайте, обирайте. Ну добре, давайте з коня. Все ж таки по старшинству, як то кажуть. Конь поїхав до Африки. Здається, нічого нового не відбувається в тому, але в той момент, коли Лавров поїхав до Буркіна Фасо, йому там вручили орден жеребця. І Лавров красивий, нарядний, от такий в тому ордені жеребця і сфотографувався. Я тільки одне не розумію, чого він не сфотографувався отак. Бо то дареному коню в зуби не дивляться, а Лаврову зуби треба було би показати. Ваші теорії, чому орден жеребця дали Лаврову і скільки... Ой, зараз все, жарти пішли нижче копчика, тому давайте пишіть ваші думки з приводу того, як ви думаєте, за що Лаврову дали цей орден жеребця. А я продовжу тематику Лаврова, тому що Лавров ще, виявляється, не тільки дипломат з великої букви «Д», а ще і поліглот. Він знає ще й багато мов, ну, як дипломат, здавалося би. Так от Лавров і узбекський язик.
К сожалению, я узбекского языка не знаю.
Хотите, вас научу? Рахмат — это спасибо. Мархамат — это пожалуйста.
Рахмат, мархамат. Узбекского.
Sizga rahmat.
Сергей Лавров про узбекский язык явно поскромничал, ведь как он сам
Виявляється, та каже, чомусь узбекського язика не знає. Ну, то здавалося би, ну не знає, то й не знає, але сам Зарубін, бачите, каже, що ах, дарма ви так поскромнічали, ви ж точно його знаєте. Ну, принаймні, ми знаємо, що ви його знаєте, а значить, ви точно маєте його знати.
говорил, путевку в большую дипломатию ему дал Рафик Нишанов, бывший первый секретарь Компартии Узбекистана. Когда Нишанов был послом в Шри-Ланке, Лавров трудился под его началом в свои первые длительные
Такий агент 007 зараз стоїть. І я зараз не про номер, яким зазвичай називають того самого агента, а про 007, скільки влито в Лаврова.
загранкомандировки и кое-что из узбекского, конечно, знает.
Кое-що, звісно, знає, але навіть таких банальних слів, як «спасибо» і «пожалуйста», Лаврову чомусь не вдалося вивчити. Ну, принаймні, він був не готовий відповідати на ці самі питання. А от на питання, які готовий був відповідати Путін, йому, звісно ж, ніхто не озвучив, тому він вигадав їх сам. Справа в тому, що в Петербургі відбувся, або ж відбувається в ці самі дні ще міжнародний економічний форум. Ви подумаєте, що це? Я скажу, правильно подумаєте, тому що немає такої міжнародної події, як Петербурзький форум. Але все ж таки, знаєте, Петербурзький форум був в міжнародному форматі започаткований в 1997 році. І тоді він дійсно мав намір стати міжнародним у підсумку. І тоді Росія демонструвала відкритість до світу. І тоді вона хотіла переконати всіх, що вона країна, з якою можна вести перемовини, справи, бізнес. Ну і відповідно, яку, можливо, можна було би покликати до НАТО. Путін і досі ображається, що його в НАТО тоді не взяли, і Росію в тому числі. Так от, тоді це все задумувалося як великий економічний форум, а тепер це щось нагадує про спілкування Росії і Африки. Зачасту більше ніхто туди не приїжджає. Ну, може, ще Іран. Талібан там от був, до речі, у них в гостях. Тому можна вважати міжнародний. Ну, принаймні, в російській пресі пишуть про те, що там було представлено 136 країн і територій. Як ви розумієте, країн і територій. Я так розумію, що не існуюча ДНРи, ЛНРи, Зипири, ну, як частина Запорізької області, Хирини, як частина Херсонської області, я не знаю, як вони Харківську могли назвати. Ну, я так розумію, що тих окупантів, які вони поставили, або ж тих начальників окупаційних військ, які вони поставили там, вони теж були присутні на тому самому форумі, і тому ці території теж вважаються, що вони були присутніми на цьому форумі в складі тих 136. Складна математика, але саме цією математикою намагаються нагрузити нас з вами ті самі росіянські ЗМІ, які цю інформацію і подають. А чому я кажу, що раніше форум задумувався як міжнародний? Тому що колись давно на цьому самому форумі була присутня, наприклад, канцлер Німеччини. Свого часу там реально була присутня Ангела Меркель. І не тільки Ангела Меркель, я вам скажу, що на тому самому форумі там можна було побачити очільника ООН, знову ж таки. Тобто, ну, там велика історія в того самого форуму, і він дійсно мав би бути доволі таким суттєвим, красивим, міжнародним і нести щось добре, вічне в люди, а у підсумку ніс, як завжди, какую-то очередную чушь. І нічого більше в тому самому форумі ніхто з присутніх там не побачив. Тим не менше, хто ж туди приїхав? Дивіться, по-перше, форум називається міжнародним, тому що це нібито для того, щоб залучити міжнародні інвестиції в Росію. Ну, ота велика країна, яка має свої здобутки і так далі, вона чомусь дуже потребує іноземних інвестицій. Незрозуміло чому. Тож цей міжнародний форум відвідали одні з найбідніших країн світу. Наприклад, була делегація з Афганістану, президент Зімбабве, Болівії, ЦАР, Талібан, як я вже сказала, також був присутній на тому самому форумі. Ну, здавалося би, поки що заборонений терористичний рух на території Росії. Я і досі не розумію, чому вони не змінили ці свої правила і не переписали цю саму історію.
От, ну і власне, оці всі міжнародні експерти зібралися на цьому самому форумі і привезли з собою ЗМІ іноземні. І ті самі ЗМІ іноземні могли поставити Путіну питання. Фух, така довга була підготовка до путінських відповідей, тож давайте їх будемо слухати.
Мое заявление по поводу господина Байдена так с усмешками, но и увидели в этом какой-то скрытый даже наезд на президента Байдена. Значит, ну, действительно, ведь он политик старой школы. И вот то, что
Я просто нагадаю, чия би корова мычала про возраст.
ему не понравилось, он потом в известной степени начал меня даже атаковать. Я так и думал, что так и будет. Значит, я прав, он предсказуем. Все это подтверждает только наши соображения о том, о чем я говорил.
Ну, традиційно, коли ти на когось наїжджаєш, то тобі людина буде у відповідь щось говорити. Ну, це нормальна історія. Коли ти атакуєш, то хтось контратакує. Ну, так відбувається в тому світі. Коли ти комусь кажеш, що ти старий політик, то будь готовий до того, що тобі теж <laughs> подібна заява може прилетіти у відповідь. І це не те, щоб він був предсказуемым, просто так працює в цьому світі все.
Но если так по большому счету, нам все равно.
Ну, что же, все равно, а взял ручечку и начал вот так вот в ней водить в столе, дырочку делать. Ну, що ж, все равно, якщо не все равно. Владимир Владимирович, якось ви це його, себе трохи здаєте. І позиції здаєте, і, відповідно, щось ви. Ну, таке. Ну, ботокс не привезли до Міжнародного економічного форуму. Міжнародні експерти приїхали, а міжнародний ботокс до цієї самої події не привезли. Ще не вистачало, щоб ти ту ручечку зламав. Десь я вже це бачила. Так.
Вы-то все прекрасно знаете, что там происходит в ходе внутриполитической борьбы. Они сжигают себя изнутри, свое государство, свою политическую систему и, должен сказать,
Ви би подумали, що Путін говорить зараз про регіони Росії, але ні.
приятно это или нет, но и свое мнимое лидерство в сфере демократии тоже сжигают прямо на корню. Но вот то, что <laughs> в Штатах происходит, вы-то
От знаєте, от що мені подобається в Путіні? От він завжди знає, що відбувається у світі. От правда, він знає Конституцію України краще, ніж виходить народ України і, відповідно, президент України. Він знає, коли мають відбутися вибори, за яких умов і так далі. А він знає, що відбувається в Сполучених Штатах і які рішення приймає президент Байден і що він про нього говорить. Але дупля не відбиває, що відбувається в самій Росії. Вообще, не в зуб ногою.
почему вы решили, что мы кому-то угрожаем? Мы
Ну, действительно, вообще, конечно, никто никому никогда не угрожал.
Сидить така мирна Росія, отак в пісочниці пасочками грається і нікого не чіпає, понімаєте? А тут просто якісь взбісившиеся страны вокруг неї починають хороводи водити і в пісочницю в її лізти. То Грузія, то Молдова, то Чечня, то Україна, то ще хтось постійно намагається ті пасочки у Росії відібрати. Це не Росія ходить по чужим пісочницям і забирає ці пасочки у всіх дітей, у кого бачить. Ні, вона, знаєте, сидить, нікого не чіпає. Просто всі вирішили, що вона дуже агресивна. Не знаєте з чого?
Никому не угрожаем. Тем более главе другого государства. Это моветон, это нехороший тон. У нас есть своя позиция.
Спасибо, що ти пояснив, що таке мувітон, бо ми ж якби люди необразовані, не знаємо. Три класи образування маємо за спиною і все.
Мы знаем позицию европейских государств, в том числе и позицию Федеративной Республики по поводу событий, которые происходят на Украине. <clears throat>
По поводу СВО. Вов, ти казав 24 лютого о 5 ранку СВО. Ми починаємо воєнну операцію, ти казав тоді. Не на Україні, а СВО. Ну, бо на Україні не було ніякої ситуації, поки туди не прийшла Росія.
Все считают, что Россия начала войну на Украине.
24 лютого було повномасштабне вторгнення, а перед цим неназвані зелені чоловічки. Ви вже їх визнали, Вов, я просто нагадаю. Давай не будемо гратися в гру, що у нас у всіх Альцгеймера, і ми всі забуваємо, про що ти говорив ще буквально кілька там тижнів, років тому. Ми все пам'ятаємо, все записано, все вже лежить і чекає вироків в Гаазі. Давай не будемо гратися в цю гру і тримати нас за дурачка. Ти вже признався, що зелені чоловічки твої. Ти вже признався, що зброю Донецьку, Луганську надавав ти. Ти вже зізнався, що ти вивозив дітей з Донецька, Луганська, що утиски в Криму – це твоїх рук справа. Ну, вже давай не будемо гратися в ці ігри, ну, чесно.
Но никто, я хочу это подчеркнуть, никто на Западе, в Европе не хочет вспоминать, с чего началась эта трагедия. Она началась с государственного переворота на Украине.
З того, що Україна почала існувати. Давай так. Ця трагедія розпочалася з того, що Україна почала існувати, що Ленін її вигадав. І через те, що Ленін вигадав Україну, його поклали на центральній площаді Росії, щоб всі ходили, тикали в нього пальцями і казали: от козел. Взяв і відділив Україну від Росії. Ну, напевно, так це мало би відбуватися. Ви чомусь ще й досі йому квіти туди носите, не з зрозумілих для нас причин. Але, тим не менше, все розпочалося з того, що Україна отримала незалежність в 91-му році. От з цього можемо розпочати. А Росія тоді отримала право називатися Росією, бо до цього вона була Совєтським Союзом.
Антиконституционного государственного переворота.
Угу.
Вот начало.
Дуже дивно, чому він на цю саму подію Януковича не привіз з собою. Бо літак його показав в Білорусі, і все. А де він? Легітимний. Где? Чого ти цього мальчика в трусиках з собою не возиш і не показуєш його, не демонструєш міжнародним експертам і журналістам? І не кажеш, от подивіться на нього, він же легітимний.
Він же так старався. Він же ж так хотів бути схожим на мене. Правити Україною ще років 30. А його вигнали. Це же неправильно. Чого я маю тепер його субсидірувати? Чого я маю його тепер кормити? Чого він тепер живе тут у мене? Податки не платить, не працює, пенсіонер. Нащо він мені треба? Заберіть этого мальчика в трусиках назад. Чого? Вов?
Войны. Ну разве Россия виновата в этом госперевороте? Нет. А разве забыли те, кто сегодня пытается обвинять Россию, что министры иностранных дел Польши, Германии и Франции приехали в Киев и поставили свои подписи под документом о урегулировании внутриполитического кризиса как гаранты того, что кризис должен быть завершен мирным и конституционным путем? Этого в Европе, в том числе и в Германии, предпочитают не вспоминать. А если
Так там і Росія свій підпис ставила десь, якщо я не помиляюсь. Почему-то на России об этом тоже никто не хочет вспоминать. А ще я розумію, що, ну, якби вік поважний все ж таки, та, і про Будапештський меморандум взагалі, в принципі, всі забули, там, де Україна давала ядерку за те, що Росія, в тому числі, поставивши підпис на цьому документі, гарантувала їй безпеку українських кордонів, визнаних в межах 91-го року, що вона ніколи на неї не нападе і не матиме наміру заходити на її території, окупувати їх і так далі. Там було десь написано, ну просто я розумію, що це дуже тяжко, важко, і треба про то якби постійно пам'ятати, тримати в голові. Це ж вам, извините, не документи про те, як Богдан Хмельницький звертався до цариці і просив її протектората. Ну, звісно, це ж не в голові тримати то постійно потрібно. Та це ще Будапештський меморандум, він постійно випадає з тієї голови. Хоч гвіздочком його прибий собі до стіни і дивись на нього постійно, щоб про нього не забувати. Я розумію, ну та, ми всі чудово все розуміємо. Якийсь документ та випадає, кукушка не тримає, не втримає все, розумієте, в неї лапки. Не, та, ну що, поїхали далі. Що там по наступним заявам? І так.
не надо ничего придумывать и на
Знаєте, чого велосипед довго не могли придумати? Тому що завжди всі казали про те, що не треба видумувати велосипед. Ага.
этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вы сами себе только вредите этим, понимаете? Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые
А там кто-то стучит, откройте, пожалуйста.
вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это
Десь я вже таке чула. Тупые, тупые американцы. Десь таке знайоме. Не пам'ятаю.
чушь, понимаете?
Дежавю.
Бред собачий. Но это был бы
Там собака постучала в дверь. Бред собачий. Сам сказав, сам обізвав себе бредом собачим, і тепер сидить і От хтось би допоміг йому трохи, щоб він тим пальцем собі в око трохи зарядив, а ж ні.
Бы бредом, да, если бы не было задумкой для того, чтобы одурачивать свое собственное население. Говорить: а, караул, скоро Россия на нас нападет, и мы должны срочно вооружаться, срочно, значит, направлять
Знаєте, 2 хвилини тому Путін каже на цій самій конференції, каже про те, що, слухайте, за те, що Сполучені Штати надають Україні зброю, щоб вона могла дати відсіч нам, бо ми на неї напали і зайшли на її території. А Путін каже, ми надаємо зброю, значить, ми надамо зброю нашим партнерам, щоб вони вдарили по США. Тобто не Росія буде бити по США, а ми надаємо зброю, каже, щоб вони вдарили по Штатах. А тепер він каже про те, що хто собі придумав, що ми хочемо напасти на НАТО. Ну хто це зробив?
Вооружение, значит, на Украину. А на самом деле для чего это делается? Чтобы удержать свое собственное имперское положение величия. Вот для чего это делается. Вот для чего эти угрозы и пугалки для бюргеров в Германии, во Франции и в других частях Европы. Вот для чего. Такой угрозы не существует и быть не может. Мы сами себя защищаем на Украине.
Хорошо, сами себя защищаем на Украине. Отлично, пришли вот к чему. Сами себя защищаем на Украине. Прекрасно. Я считаю, це можна вважати визнанням власної вини і чистосердечне признання. Будь ласка, в Гаазі запишіть: "Себя, сами себя защищаем на Україні", сказав Владимир Путін 6 червня, не бачу, в якій годині, але то вже й не важливо. Запишіть, будь ласка. Вони тут самі себя защищают, сами себя бьют, сами себя защищают, сами себя обороняют, сами себя закапывают, сами себя в пакеты вкладывают, сами себя на территорию России потом отправляют. Сами себя. Очень самостоятельный народ. Сами себя. Все. Сами все в себя.
Что нужно сделать для того, чтобы прекратить боевые действия на Украине? Вам, как представителю Соединенных Штатов,
Знищити Росію. Ця відповідь буде. Як думаєте?
могу сказать то, что когда-то сказал господину Байдену. Он мне когда-то прислал письмо, я ему в письменном виде ответил. Если вы
А індекс почти можна? Я теж вам письмо напишу.
хотите прекратить боевые действия на Украине, перестаньте поставлять оружие. И эти действия прекратятся в течение 2, ну, максимум 3 месяцев.
Дивіться, в мене є ще простіший алгоритм дій. Просто перестаньте стрелять. И военные действия закончатся. Вот и все. Просто перестаньте стрелять.
И вот мне каждый раз вот хочется задать вот вопрос вот советскому руководству последних лет. Какого черта вы все идиоты ушли из Европы? Вот что у вас было в башках, когда вы взяли и вывели группировку советских войск? Ну,
Хочеться, щоб він почав тим кулаком собі по лобі стукати, ні?
что у вас вот сидит? Что вам? Вот объясните мне, вот что это было? Какой уровень безумия? Ну, если уж вам так хотелось выйти, но нельзя было параллельно потребовать роспуска НАТО и симметричного вывода американских войск и британских войск? Ну, вот что у вас было в ваших башках?
Я так понимаю, это ребус, да? Або ж эти кросворди. Якби це був кросворд, і там було би питання, какого черта вы все ушли из Европы, что у вас было в башке, то ячеєчка для того, щоб заповнити це слово складалося би з двох букв. І ці дві букви ум. Как ушли из Европы, так и ум или мозг. Да, вот, он тоже закончил свою каденцию на территории России в той самий момент. Закінчився. Як і наша програма. На тому давайте поставимо крапочку, і я вам скажу, зустрінемося в наступному обзорі пропаганди. Я для вас підготую новий матеріал. Традиційно закликаю вас самим то не дивитися. Побачимося з вами. Па-па.